Нашого покупця комплект в спальню. Подивіться, хочу, щоб ви ще й переглянули. Просто бомбезний, шикарний весняний килимочок, який буде лежати по центру кімнати. Ви подивіться, як на бежево-золотистій основі гарно розсипані квіти. Ви подивіться ближче на цю ниточку, десять вісім міліметрів висота ворсу. Ви подивіться, яка вона класнюча і розсипчата. До речі, зелені гілочки, бордові троянди, ніби хтось вазу з квітами розсипав по цьому килимочку. Це буде килимочок лежати перед кроваттю, по бокам. По бокам, звісно, дві доріжечки, точно такі самі, вужчої ширини. І букетики будуть повторюватись один за одним. Ця доріжечка буде зі сторони дружини лежати, а ця доріжечка зі сторони чоловіка. Ширина є до двох метрів, можна робити різну довжину. Гарні килимочки є у різних розмірах до три на чотири. Доріжечку також можна робити і доставочку безкоштовно всього від тисячі гривень.